Іван Франко. Казка "Вовк старшина". Пасся раз осел на пасовиську. Та якось наблизився до лісу, а за пнем сидів вовк. Вискочив до осла та й хотів його роздерти. А осел, дарма що його за дурня вважають, зараз надумав, що йому зробити. Вовк до нього біжить, а він усміхається так радісно, кланяється йому низенько та й каже: "От, от добре, пане вовче, що ви прийшли. Я вже тут вас шукаю, шукаю". "А нащо я тобі здався?" — питає вовк. "Та, бачите, громада послала мене за вами і пильно наказала: іди і без вовка до села не повертайся". "А на що я громаді здався?" — питає вовк. А ви й не знаєте, адже у нас у селі старшину обирають". "Ну, то що з того, що вибирають?" "Та не то біда, що вибирають, — каже осел, — а то біда, що нікого не можуть вибрати. Вже всі господарі пересварилися поміж собою. А далі кажуть, тут хіба один вовк із лісу може старшиною бути. Як сказали це, так на цьому й погодились і вислали мене, щоб я вас зараз привів до села. Таке то діло". Почувши таке, вовк аж хвіст угору підняв з радості. Зараз виліз на осла, сів йому на спину та їде до села. А коли приїхали до села, осел закричав своїм дзвінким голосом, з хат повибігали люди, та, бачивши, що вовк на ослі верхом їде, кинулися з палками, ціпами та дрючками, та й давай його молотити. Били, били, ледве вовк живий із села втік. Біжить неборака, та все оглядається, чи йде люди за ним не біжать. А коли вже села не стало видно, вовк побачив копицю сіна, вискочив на неї, простягнувся і ліг спочити.
А спочиваючи, почав голосно сам до себе говорити. Мій тато старшиною не був, мій дід старшиною не був. І чого ж то мені дурному раптом забажалося старшиною бути? Ех, шкода, що нема тут якого порядного хлопця, щоби мене здоровенним буком полупцював та розуму навчив. А під копицею саме сидів здоровенний парубок з вилами в руках. Почувши це, як вискочить, як потягне вовка разів з 10 по хребту, аж вовк і дух спустив.